Всім пляжний привіт! Сьогодні у нас четвертий урок, і ми розглянемо з вами удар, боковий удар зліва, він же backhand. Що для цього потрібно зробити? Ми стаємо на ногах трішки зігнутих, пам'ятаємо, як в минулому році, ракетка перед собою на рівні очей. Перший рух, який нам потрібно зробити, розвернути ракетку в ліву сторону. Нам в цьому допомагає ліва рука. Розвернули в ліву сторону, вага на ліву ногу. Далі, наступний крок. Нам потрібно правою ногою йти вперед і розгинання робити в ліктьовому суглобі правої руки. Розножка, розвернули, крок, розгинання. Завжди в нас ракетка повинна бути паралельною до сітки. І м'ячом ми повинні попасти ось сюди, в центр ракетки. Всім дякую за увагу. Сьогодні у нас був урок гри зліва, він же backhand. В наступному році ми розглянемо з вами атакуючий удар справа.